Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо з вами замочувати насіння перцю на пророщування. Сьогодні я вам покажу ось ті види перцю, які я буду висаджувати. А саме, у нас є перше КС 3115 гібрид, так само гібрид Яніка F1 і два сорти. Вони є в любительській, це професійне насіння, це професійне насіння, яке я купив поштучно. Тут 10 штучок в кожній упаковці. І так само перець, який є в любительській упаковці, це є сорт Каліфорнійське чудо і сорт Вогняна квітка. Отже, дивіться, на що потрібно звернути увагу. В першу чергу, якщо у вас насіння покрите такою спеціальною речовиною, бачите, тут воно синього кольору, тобто воно оброблене, це насіння. Його не потрібно замочувати, тому що ці всі добрива, речовини, які є оброблені, вони змиються. Відповідно, ми замочуємо тільки таке насіння, ми відразу саджаємо в касети, а таке насіння ми замочуємо на 3-5 днів перед тим, як посадити в касету. Отже, що ми будемо робити? Дивіться, я беру звичайний контейнер, на дно контейнера ставлю серветку. Це от такі от звичайні серветки, які продаються у будь-якому супермаркеті, фактично так вони достатньо дешеві. Серветка, що важливо, без запаху. Без запаху. І так, далі ми беремо це насіння, відкриваємо упаковочку. У даному випадку у мене їх тут 10 насінин всього. Так, висипаємо акуратно. Так, розподіляємо рівномірно. Що ми робимо далі? Далі я беру ось такий звичайний оприскувач для квітів. Тут звичайна вода кімнатної температури. Ми зволожуємо акуратно наше насіння, нашу серветку. Далі я беру таку саму серветку, накриваю зверху, зволожую. Ось. Ну, накриваю кришкою і ставлю оптимальна температура 20-25 градусів. Можна ставити в темне місце, в світле місце, як вам зручно. Чекаємо 3-5 днів, потім висаджуємо в касети. Це буде в наступному відео.